Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Що не так?». Розгляньте малюнки і поміркуйте. Що в них не так, що слід змінити, аби виправити помилки. Що не так на цій картинці? Так, хлопчик малює не ложкою, а пензликом, вірно. Дітки, що не так на цій картинці? Так, діти катаються на санчатах. Влітку, коли росте зелена травичка. Чи можливо таке? Ні, на санчатах катаються взимку. По сніжку. Що на цій картинці не так, діти? Так, діти кидають одне одному книгу. Чи грають в цю гру так? Ні, в цю гру грають з м'ячем. Що не так на цій картинці? Так, дівчатка тримають квітку, ховаючись від дощу. Але ж ховатися від дощу потрібно під парасолькою, вірно, дітки? Що не так на цій картинці? Так, хлопчик збирається снідати за допомогою пензликів. Чи можливо таке? Ні. Вживати їжу треба ложкою та виделкою. Ось і розібралися, дітки, що ж було не так на кожній з цих картинок. Ви великі молодці! До нових зустрічей, малята!